Що ми знаємо про самоуправління місцевих громад, скажімо, 150 років тому? А між тим, як і сьогодні, в ті далекі часи на Миргородщині існували органи управління, тобто адміністрації. Тож поговоримо про самоуправління Миргородського повіту кінця 19-го, початку 20-го століття. А допоможе нам у цьому наукова розвідка науковця Андрія Фесенка «Органи управління та самоуправління Миргородського повіту в кінці 19-го на початку 20-го століття». Першою найнижчою ланкою станової організації селян була сільська громада як громадська, адміністративна і господарська одиниця. Сільська громада була створена в державних селах у 1837 році, а з 1861 року і в населених пунктах поміщицьких селян, звільнених від кріпосної залежності. В адміністративному відношенні сільська громада становила частину волості. Як одиниця господарська сільська громада, як правило, співпадала з поземельною общиною. Іншими словами, сільська громада складалася з одного великого або декількох дрібних поселень, які користувалися спільними господарськими угіддями. Зазвичай територіальні межі громад складалися протягом десятків років на основі володіння ними одним поміщиком. Тому фактично з 1861 року це становище лише було закріплене офіційно. Декілька сільських громад утворювали волость. Розпорядчим органом сільської громади був сільський сход, який не мав представницького характеру і складався з усіх домовласників, які входили до сільської громади. Участь у сільському сході не передбачала ніякого майнового цензу. В сході брали участь всі домовласники, господарі сім'ї, незалежно від віку та статі. Не могли брати участь лише селяни, які знаходились під слідством чи судом за вчинки, які тягли за собою позбавлення всіх особистих прав. Скликався сільський сход сільським старостою, який головував на ньому та слідкував за порядком на зібранні. Функції сільського сходу були адміністративно-господарськими: вибори посадових осіб та облік їх діяльності, призначення виборних на волосний сход, прийом до сільської громади та виключення з неї, розподіл між членами громади мирської землі, розкладка оброку мирських і казенних повинностей. Уявлення про сільський сход та питання, що на ньому розглядалися, дає опис його Панасом Мирним у романі «Повія». Крик і ґвалт застала Пріська на майдані коло волості, де зібралася громада. Старшина, засідателі, писар, староста стояли на рундуці і мовчки позирали на море шапок, що колихалося по майдану.
Люди сходилися у купу, гомоніли і знову розходилися. Одні кричали: «Не хочемо так, чого така правда у світі?» Другі розмахували руками і голосно гукали: «Не буде по-вашому». Кожен казав своє, і на майдані стояв такий гомін, що не розбереш, хто чого хоче, хто за кого говоре. «Ну що, набалакалися?» – гукнув старшина з рундука. «Кажіть скоріше, бо ще багато зосталося діла кінчати, а вже не рано». Ну, а тепер будемо балакати про наділи. Дехто з хазяїнів помер, другі недоїмки по збору позаводили. Що його робить? Як громада посуде? Сільські сходи та сільські старости повинні були виконувати розпорядження поліції, мирового посередника. Цей інститут існував до 1874 року. До головних посадових осіб сільського сходу та сільської громади відносився сільський староста як голова та виконавчий орган сходу. Обирався староста сільським сходом терміном на 3 роки. До його компетенції відносилось нагляд за дотриманням громадського спокою та добропристойності в межах громади, виконання всіх законних наказів та розпоряджень органів влади, нагляд за виконаннями угод, укладених між селянами громади, нагляд за виконанням селянами повинностей та сплати податків. В разі здійснення злочину сільський староста проводив попереднє дізнання, затримував винних та охороняв сліди злочину до прибуття поліції чи судового слідчого. За дрібні проступки він не мав права піддавати винних таким заходам: призначення на громадські роботи терміном до 2 діб, грошовому штрафу до 1 карбованця, арешту терміном до 2 діб. На час виконання своїх обов'язків сільський староста звільнявся від тілесних покарань та всіх натуральних повинностей. Всі касаційні скарги на дії сільського старости подавалися мировому посереднику або земському начальнику. Сільська громада на сільському сході могла обирати на допомогу сільському старості інших посадових осіб сільського управління, збирачів податків, наглядачів хлібних магазинів, училищ, лікарень, писарів лісових та польових сторожів та інших. Строк їх повноважень також визначався терміном в 3 роки, окрім збирачів податків, яких перебирали щорічно. Тож, як бачимо, повноваження місцевих органів самоуправління сьогодні і тих, котрі існували більше 100 років тому, багато в чому ідентичні.